Тетяна стояла за барною стійкою, і безперервне шипіння кавомашини зливалося в єдиний монотонний гул у її голові. Вона механічно рухалася, брала ріжок, насипала каву, трамбувала, вставляла у холдер, натискала кнопку. Молоко збивалося у щільну піну. Клієнтка, молода дівчина приблизно її віку, усміхнулася, забрала паперовий стаканчик і пішла, залишивши по собі ледь вловимий шлейф солодких парфумів та відчуття прірви між їхніми життями. Для Тетяни життя перетворилося на набір функцій: прокинутись, зробити сніданок для Артема, відвести його до школи, бігти на роботу, працювати 8 годин, забрати Артема, зробити уроки, приготувати вечерю, впасти у ліжко. І так по колу, день у день, відколи 3 місяці тому страшний дзвінок розділив її світ на до і після. Телефон у кишені фартуха завібрував. Вона кинула оком на екран. Катя. Найкраща подруга з того минулого життя. Тетяна швидко відповіла, притискаючи телефон плечем до вуха, поки її руки продовжували готувати черговий флет вайт. «Ти просто не уявляєш, що тут відбувається. Андрій приніс квитки на концерт. Пам'ятаєш той гурт, що ми слухали на першому курсі?» – щебетав голос Каті. «У нього сьогодні день народження. Збираємося у нього ввечері. Ти мусиш бути. Обіцяю, буде круто. Ніяких відмов». Тетяна машинально кивнула, хоча подруга цього бачити не могла. Вона заплющила очі на секунду, уявляючи мерехтливі вогні, гучну музику, сміх друзів. Все те, що стало для неї забороненим плодом. «Катю, я не можу», – видихнула вона, і слова прозвучали важко, наче каміння. «Ти ж знаєш, Артем». «Тетяно!» – в голосі подруги з'явилося роздратування. «Йому скільки, 7? Він уже не немовля. Залиш його на годину-дві, нічого з ним не станеться. Ти скоро з глузду з'їдеш у своїх 4 стінах. Тобі потрібно розвіятися». У цей момент двері кав'ярні відчинилися, і на порозі з'явився пан Степан, їхній сусід знизу. Літній, завжди охайний чоловік із добрими очима. Він жив сам і часто заходив по каву, щоразу розпитуючи, як у них справи. «Тетяночко, дитино, як ти?» – запитав він, підходячи до стійки. «А як там наш козак Артем?» «Все добре, дякую», – видавила з себе Тетяна усмішку. «Вам, як завжди, американо без цукру?» Вона швидко зробила каву, намагаючись завершити розмову з Катею. «Я подумаю», – кинула вона у слухавку і, не чекаючи відповіді, вимкнула дзвінок.
Вечір був таким самим, як і всі попередні. Артем сидів за столом на кухні і зосереджено щось малював у альбомі. Тетяна перевіряла його зошити, механічно виправляючи помилки. В голові досі звучали слова Каті: «Тобі потрібно розвіятися». Вона відчувала, як ця думка пускає коріння, отруюючи її зсередини. Вона не ненавиділа брата, ні. Вона любила його, але ця любов була важкою, обтяжливою, як ланцюг, прикутий до ноги. Вона любила його і водночас ненавиділа життя, яке він їй мимоволі влаштував. «Тетяна, дивись!» Артем підбіг до неї, простягаючи малюнок. На аркуші паперу був зображений незграбний будинок, а поруч дві великі фігури і дві маленькі. «Це тато з мамою, а це ми. Вони дивляться на нас з неба». Щось усередині Тетяни боляче стислося. Вона відвела погляд. «Добре, Артеме, йди пограйся. А ти пограєшся зі мною? В конструктор. Ми давно не грали». «Я зайнята», – різко відповіла вона. «Ти завжди зайнята», – тихо промовив хлопчик і відійшов. Ці слова вдарили Тетяну сильніше за ляпас. Вона піднялася і підійшла до вікна. За ним вирувало вечірнє місто, світилися вікна чужих квартир, де люди жили своїм звичайним, безтурботним життям. І раптом рішення дозріло. Миттєво, безповоротно. Вона заслуговує на це. Хоча б на кілька годин, на ковток свободи. «Артеме!» – покликала вона. Голос звучав чужим, рішучим. «Я зараз піду у справах. Ненадовго». Хлопчик здивовано подивився на неї. Тетяна ніколи не залишала його самого ввечері. «А ти скоро прийдеш додому?» В його очах з'явилася тривога. «Скоро», – збрехала вона, уникаючи його погляду. «Лягай спати о 9:00, добре? Подивишся мультики, а потім у ліжко. Двері нікому не відчиняй. Їжа в холодильнику». Вона швидко одягалася, намагаючись не думати, не аналізувати. Руки тремтіли, коли вона зав'язувала шнурки на черевиках. Вона схопила з полиці ключі, кинула коротке «па-па» і вислизнула з квартири, зачинивши за собою двері. У під'їзді вона зіткнулася з паном Степаном. Він саме повертався з вечірньої прогулянки. «О, Тетяночко, кудись зібралася?» – здивувався він. «А Артемчик сам?» «Так, я на годинку, до подруги», – швидко промовила вона. «Він уже майже спить».
Чоловік насупився, але нічого не сказав. Лише провів її довгим стурбованим поглядом. Квартира Андрія гула, як вулик. Гучна музика била по вухах, змушуючи вібрувати підлогу. Люди сміялися, танцювали, розмовляли. Катя кинулася їй на шию. «Я знала, що ти прийдеш!» Тетяна взяла келих із якимось яскравим напоєм, який їй простягнули, і зробила великий ковток. Вона намагалася розслабитися, влитися в натовп, стати знову тією безтурботною Тетяною, якою була колись. Вона розмовляла, сміялася жартам, навіть танцювала. Але десь глибоко всередині сидів холодний, липкий страх. Вона постійно поглядала на годинник на телефоні. Година, дві. Час летів невблаганно. «Ще півгодинки і піду», – казала вона собі. Але Катя тягнула її танцювати. Андрій розповідав якусь смішну історію, і вона залишалася. Близько опівночі вона нарешті отямилася. Паніка раптом накрила її крижаною хвилею. Вона схопила куртку, бурмочучи щось на кшталт «мені треба йти», і вибігла на вулицю. Холодне нічне повітря вдарило в обличчя, трохи протверезивши. Вона бігла додому, не відчуваючи ніг. Серце калатало в грудях, як божевільне. В голові крутилася одна думка. Тільки б з ним усе було добре. Ще здалеку вона побачила це. Біля їхнього під'їзду стояла машина аварійної газової служби та поліцейський автомобіль. Їхні проблискові маячки мовчки різали темряву синім і червоним. У Тетяни підкосилися ноги. Вона зупинилася, не в змозі зробити крок. З під'їзду вийшов пан Степан. Побачивши її, він швидко підійшов. Його обличчя було сірим і суворим. «Де ти була?» – запитав він тихо, але в його голосі було стільки сталі, що Тетяна здригнулася. Що сталося?» – прошепотіла вона, губи її не слухалися. «Я повертався додому десь годину тому», – почав розповідати чоловік, дивлячись їй прямо у вічі. В під'їзді було чутно легкий шиплячий звук. Я не одразу зрозумів, а потім відчув на сходовій клітці біля ваших дверей ледь вловиму концентрацію газу. Я почав стукати, дзвонити, ніхто не відчиняв. Твій телефон був вимкнений, я викликав служби. Він зробив паузу, і ця пауза була страшнішою за будь-які слова.
Вони виламали двері. В квартирі був сильний витік. Конфорка на плиті була трохи провернута. Може, він зачепив випадково, коли брав щось. Артем спав у своїй кімнаті. Світ похитнувся і поплив перед очима Тетяни. Вона вчепилася в руку пана Степана, щоб не впасти. «Де він?» – вимовила вона ледь чутно. Швидка забрала його. Він живий, додав чоловік, і ці два слова були єдиним, що втримало її на ногах. Вони сказали, що ще півгодини і... Він не договорив. Тетяна все зрозуміла. Її ще півгодинки на вечірці могли коштувати братові життя. У лікарні час перетворився на тягучу в'язку масу. Тетяна сиділа на жорсткому стільці в коридорі, втупившись в одну точку на білій стіні. Поліцейський поставив їй кілька запитань, вона відповідала щось невиразне. Представник соціальної служби дивився на неї з осудом і жалістю одночасно. Але їй було байдуже. Всі голоси, всі погляди проходили повз неї. Єдине, що мало значення, було за білими дверима реанімації. Вона прокручувала в голові кожну секунду того вечора. Свій гнів, своє роздратування, своє егоїстичне бажання втекти. Малюнок Артема. Тато, мама і вони вдвох. Його тихе «ти завжди зайнята». Кожне слово, кожен погляд тепер розривав її зсередини, наче розпеченим залізом. Вона плакала, беззвучно, не витираючи сліз, що стікали по щоках і падали на її тремтячі руки. Це були сльози не страху перед покаранням, а пекучого, всепоглинаючого сорому і провини. Через кілька годин, які здалися вічністю, вийшов лікар. Втомлений чоловік середніх років. «Загрози життю немає», – сказав він спокійно. «Організм молодий, впорався. Йому пощастило. Ще кілька днів він пробуде під наглядом, але найгірше позаду». Тетяна підняла на нього очі, не в змозі вимовити й слова. Вона лише кивнула. Коли її нарешті пустили до палати, вона зупинилася на порозі. Артем спав. Блідий, маленький, загублений на великому лікарняному ліжку. Підключений до якихось апаратів, що тихо пікали. Тетяна повільно підійшла і сіла на стілець поруч. Вона обережно взяла його маленьку долоню у свою. Вона була теплою, живою. І в цей момент уся її втома, роздратування, жалість до себе, все те, що накопичувалося місяцями, зникло, розчинилося.
Залишилася тільки любов. Величезна, всеохоплююча, болюча. Любов до цього маленького хлопчика, який був єдиним, що лишилося від її родини. Вона зрозуміла, що він не її тягар, він її якір. Єдине, що тримало її на цьому світі. Вона просиділа біля нього всю ніч, не змикаючи очей, тримаючи його за руку. Артем розплющив очі під ранок. Він побачив Тетяну і слабко усміхнувся. «Тетяно», – прошепотів він, – «мені наснилися мама й тато. Вони сказали, щоб ти не плакала». Тетяна нахилилася і міцно, але обережно обійняла його. «Я більше не буду», – прошепотіла вона йому у волосся. «Обіцяю, я більше ніколи тебе не залишу». Наступні кілька тижнів були важкими. Розмови з соціальною службою, офіційні попередження. Пан Степан допоміг як міг, дав їй позитивну характеристику, запевнив, що це був прикрий випадок, а не система. Їй повірили, дали шанс. Але справжні зміни відбулися не на папері. Тетяна звільнилася з кав'ярні і знайшла роботу з частковою зайнятістю, яку можна було поєднувати з графіком школи. Їхнє життя не стало легшим фінансово, але воно стало іншим. Вона перестала сприймати час з Артемом як повинність. Вони разом готували вечерю, сміючись, коли розсипали борошно. Вони складали конструктор на підлозі у вітальні, читали книжки перед сном. Одного вечора, коли Артем уже спав, Тетяна сиділа на кухні і розглядала його малюнок, той самий. Вона обережно вклала його в рамку і повісила на стіну. Тепер це був не докір, це було нагадування. Про те, що вона втратила, і про те, що вона ледь не втратила вдруге. Телефон завібрував. Катя. Тетяна довго дивилася на екран, а потім відхилила дзвінок. Минуле життя більше не мало над нею влади. Її справжнє життя було тут, у цій маленькій квартирі, де тихо сопів у ліжку її брат. І вона вперше за довгий час відчула не втому, а спокій. Важкий, вистражданий, але справжній. Вона була вдома. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу!